Вітаю вас, шановні друзі, знову про спорт. І буду говорити про е, півфінальні пари Кубка України з футболу. Вчора визначилися чвертьфіналісти. Ну, позавчора визначився перший чвертьфіналіст. Дві команди, які виступають у першій лізі, дійшли до чвертьфіналу. Там зійшлися. Це Буковина з Чернівців та Вікторія з міста Суми. І Чернівецька Буковина вдома виграла у команди Вікторія Сум і стала першим півфіналістом Кубка України. Буковина Чернівці, славний клуб, славне місто. І вони дійшли до четвірки найкращих у цьому розіграші. І вони єдиний клуб, який потрапив у цю стадію з першої ліги. Крім цього, вчора визначилося ще три півфіналісти. Це вже команди елітного дивізіону. Донецький «Шахтар» переміг Олександрію у додатковий час після голу Кевіна. Дуже гарний м'яч забив Кевін наприкінці зустрічі. Дуже цікавий, дуже цікаве було протистояння. І насправді Олександрія нічим не поступалася гірникам. Але у підсумку наприкінці зустрічі все-таки бразильська техніка Кевіна вирішила єдиний епізод результативний на користь своєї команди, і «Шахтар» пробився до півфіналу. Так само до півфіналу пройшло і київське «Динамо», яке на виїзді перемогло львівський «Рух» з рахунком один нуль. Єдиний м'яч у грі забив Олександр Піхальонок. І, звичайно, що це знову ж таки говорить про те, що команда Олександра Шовковського е, мріє про те, щоб опинитися у фіналі. І останнім четвертим півфіналістом стало Житомирське Полісся, яке перемогло Верес так само у додатковий час завдяки голу Батісті. Отже, чотири півфіналісти Кубка України – це Буковина Чернівці, Динамо Київ, Шахтар Донецьк і Полісся Житомир. Хто виграє трофей? Ну, ми ста- стане відомо вже наприкінці травня, але перед цим потрібні, потрібно буде жеребити ще півфінальні пари, і ми дізнаємося, хто зустрінеться вже у півфіналах безпосередньо. Національна паралімпійська збірна команда України з легкої атлетики успішно розпочала свій змагальний сезон дві тисячі двадцять п'ятого року, виборовши двадцять дві високі нагороди, сім золотих, дев'ять срібних, шість бронзових на чемпіонаті Європи у приміщенні. В ньому взяли участь паралегкоатлети з тринадцяти країн. Цей е, турнір відбувався у Фінляндії. Від команди України виступало шістнадцять спортсменів з інвалідністю, тринадцять з яких вибороли медалі чемпіонату Європи, сім з яких мультимедалісти. Вітаємо наших паралегкоатлетів і бажаємо їм успішних сезонів і надалі так само. Ну а Всесвітня боксерська асоціація опублікувала оновлений список найкращих боксерських боксерів у напівважкій вазі, і титулом регулярного чемпіона володіє американець Девід Бенавідес.
До десятки найкращих війшов і український боксер Даніель Лапін. Нагадаємо, що свій минулий поєдинок Даніель провів в андеркарді другого бою між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі. Тоді українець переміг Ділана Коліна з Франції після одностайного рішення судей та захистив титул чемпіона світу за версією дабл ю бі ей Continental. Здобув титул ай бі еф Continental. Наступний поєдинок Лапіна проти Роберта Рача мав відбутися дванадцятого квітня, однак його скасували через травму Даніеля. Український боксер продовжує підніматися у світовому рейтингу і залишається серед найперспективніших напівважковаговиків. Він залишається непереможним на професійному рингу. У його послужному списку одинадцять перемог, чотири з яких нокаутів. І це все в одинадцяти поєдинках. Ну що ж, сподіваємося, що Даніель Лапін продовжить е, цю кар'єру, таку, яка є у Олександра Усика, і стане новою зіркою українського боксу вже у напівважкій вазі.
Ігор, вертаємо тебе знову, знаєш, стик, спорт,
Ну, такі новини.
До нас.
політика і так далі.
<clears throat> Там.
Тут Національна хокейна ліга просить всіх учасників відмовити від акредитації російським журналістам.
О, о, так.
Очевидно, що у Овечкіна рекорд буде скоро, да? І ну, російські журналісти приїдуть і почнуть питати, а їм зась.
Ну, там, дивися, там ситуація достатньо складна. Я взагалі не розумію, чому Національна хокейна ліга, вона дозволяє, щоб російські спортсмени виступали. Чесно кажучи, для мене це абсолютно по...
Ну, чекай, він же, Овечкін, він же російський спортсмен, спортсмен, ясно, з якими вподобаннями теж ясно.
Та, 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 та.
Причому він не просто росіянин, він там прихильник руського міра. Але грає він не за російську команду, я так розумію.
Ну, розумієш, якби, ну, якщо дискваліфікація російських спортсменів проходить, то, напевно, вона повинна бути проходити по всіх.
За паспортом?
І я тобі хочу сказати, за паспортом, так.
Угу.
А паспорт у нього, до речі, який?
Російський. Хоча хто його
Російський.
Російський до сих пір.
знає, я вже, чесно кажучи, та може
Може, вже й американський.
А можливо, так, я теж про це подумала.
вже і американський. Я не можу собі сказати. Я тобі просто хочу сказати, що так, справді, він закинув вісімсот дев'яносто дві шайби. От сьогодні вночі він закинув ще одну шайбу, і в нього до рекорду Грецькі по результативності найкращого е, взагалі хокеїста всіх часів, якого називають Великий, залишилося закинути дві шайби, щоб повторити цей е, рекорд і стати найкращим голеадором взагалі в історії Національної хокейної ліги.
Угу. Рекорд, так?
І е, справді зараз американці попросили, щоб росіяни не їздили, не їхали, тому що якщо це станеться, то звичайно це все буде, знаєш, якби поширено і це буде дуже політизовано.
Угу.
Вони намагаються трошки відділити оцю історію, тобто сказати, що от хокей, так, є гарний бомбардир Олександр Овечкін.
Так, так.
Але він, ну, не треба на цьому робити, не треба на цьому робити пропаганду.
Прив'язувати, так.
Але я тобі хочу сказати, що я тут солідарний з іншим легендарним хокеїстом, Домініком Гашеком, е, легендарним голкіпером чеським, тому що я знаю його особисто.
Угу. Чеський ворота, та-та-та.
Угу.
І він, е, ну, це, знаєш, якби це найкращий голкіпер всіх часів і народів, легенда взагалі світового хокею. І він от з перших днів розказує, каже, я не розумію, чому Національна хокейна ліга не робить ніяких санкцій по відношенню до російських гравців. Чому так стається?
Тому що, ну, що бізнес, звичайно, бізнес,
Ти зараз про Овечкіна теж йдеться зараз?
Звичайно, він же ж росіянин там.
бізнес важливіший, ніж, е, е, ніж якісь, знаєш, там, людські стандарти.
А давай контекст. Коли він почав грати за американську команду?
Овечкін, він почав грати давно, він почав грати там років п'ятнадцять тому.
Так.
Він був першим номером драфту в якомусь там році, я, чесно кажучи, зараз не згадаю, але не суть важливо.
Ну от я ж про це і кажу.
Суть важлива в тому, що тоді ті спортсмени повинні говорити про те, що ми засуджуємо російську агресію.
Ага. Ага.
Тому що в е, ен ха ел є хокеїсти, які виступили проти того, проти Путіна, які виступають
Угу.
Ага.
проти Путіна і кажуть, що я не хочу жити більше в цій країні, я вважаю, що ця війна неправильна, і ці хокеїсти є.
Ага. Ага.
Тобто там є дисбаланс, там є дисбаланс.
А Овечкін, навпаки, навіть Путін Тім зробив, заснував.
Зараз Овечкін нічого, до речі, не коментує. Зараз вони вже так бояться, що вони нічого не коментують.
Угу.
Тому що він розуміє, що його можуть дискредитувати.
Ну та, та, я думаю, йому прикрили трошки цей. Ага.
Але просто що взагалі ставлення, ми ніби підтримуємо нас, так?
Угу.
Вашингтон, а він грає за Вашингтон Кепіталс.
Ага.
Тобто це столиця Сполучених Штатів Америки.
Так.
І ніхто не звертає увагу.
А з іншої сторони, Путін тім, знаєш?
А з іншої Путін Тім.
За, а з іншого боку, просто заплющуємо на це очі, так?
І це дивна історія. І вони зараз просто хочуть відділити, ну якби відділити сам спорт, тому що росіяни, якщо вони приїдуть, будуть акредитовані, звичайно, вони це будуть пропагувати.
Ну, ніколи не стикалися з такими гострими політичними історіями, я думаю, принаймні там це покоління, та?
Але контекст змінюється, там.
Думаю, будуть якось вирішувати. Е, Ігор, дякую тобі дуже. Чекаємо тебе наступного разу.
Дякую вам дуже.
Дякую.
Ігор Циганик, цікаво про спорт.
Ще раз тобі вітаю, тебе вітаю з іменинником.
Дякую. Дякую,
Не
Всього найкращого.
дякую.
виставляється, не виставляється.
Ні, ну виставиться, вона, я знаю, вона знає.
Виставиться.
Вона,
Дочекаємося.
Спочатку в школі
вона навіть сирники вміє вже пекти. Все я знаю.
Я тобі подз... Я тобі подзвоню, скажу, куди на фуршет приходить.
<laughs> Хорошо, добре.
Е, далі буде, сніданок триває.
на черзі львівські пляцки, знаєш.
Да, гарного ефіру.